Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми представляємо вашій увазі паркет штучний з цільного ясеня. Розмір даної позиції 70 на 20, довжини йдуть від 300 мм до 1 метра. Як бачите, іде кінцева підготовка продукту до фінішного використання, тобто калібрувально-шліфувальна процедура. Дуже важлива витримка геометричних параметрів дошки, а саме її товщина, ширина та довжина. За допомогою калібрувально-шліфувального верстату ми отримуємо точну геометрію по товщині та підготовуємо продукцію саме під фінішне покриття. На даному етапі ми робимо перевірку саме товщини продукції. Подивіться на цю витончену геометрію. За допомогою цього верстата ми отримуємо гарний результат. Як бачите, готовий продукт, який підготовлений під наших замовників. Підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт, заходьте на сайт та робіть замовлення. Оберіть саме свій продукт.